Коли я проводжу екскурсію з Лопані в Харкові, я завжди розповідаю про історію вокзалу та привокзальної площі і наводжу приклад єдину в Україні безбар'єрну та комфортну для всіх привокзальну площу у Львові. Ця площа – цілісний простір, де зони різні рівні з'єднані пандусами та спеціально облаштованими пішохідними переходами, завдяки яким людина на кріслі колісному може сісти на трамвай чи тролейбус або викликати авто, наприклад, Уклон, авто класу інклюзивне, і відправитися по своїм справам. Завдяки цьому сервісу Уклон розвиває доступний транспорт для всіх, а також популяризує тему інклюзивності і підтримав створення цього відео. Безбар'єрність допомагає людям з інвалідністю не відчувати бар'єрів. Вони можуть самостійно пересуватися, не звертаючись по допомогу. Це все не лише про зручну інфраструктуру, а й про зміну ставлення до міського середовища, яке враховує потреби кожного. Знаєте фразу «місто для людей»? Так ось, це воно, всім потрібна безбар'єрність. Людям на крісла колісних, батькам з дитячим візочком та нам з подорожніми валізами. Доступність сприяє соціальній інтеграції, зміцнює громаду та покращує якість життя. Тому будьте обізнаними, бо попереду ще багато-багато роботи.